Українські батальйони, що воюють у районі Дебальцевого, вимагають видати їм великокаліберну зброю, важку бронетехніку, забезпечити надійним зв'язком та, головне, налагодити якісну координацію між різними підрозділами. В ер ен бе о сьогодні заявили, не мають інформації про можливість виникнення котла навколо Дебальцевого. В той же час бійці одинадцятого добровольчого батальйону сьогодні ж пікетували адміністрацію президента. Бійці батальйону спецпризначення «Київ-два» навіть записали звернення до керівників АТО. Хлопці заявляють, готові воювати за батьківщину і далі, натомість не бажають бути гарматним м'ясом.
До адміністрації президента сьогодні прийшли бійці добровольчого одинадцятого батальйону. Вимагають, щоб їхнім товаришам на фронті дозволили відступити. Бійці переконують, навколо тих, хто залишається на передовій, заварюється новий котел, страшніше за Іловайський. Проти хлопців важка техніка та пристріляні гради, але поруч є позиції, куди батальйони можуть відійти без утрат.
В районе Светлодарска и из района Алчевска уже подошли русские войска, потянули технику, потянули грады, потянули живую силу. Дорога единственная на Артемовск заминирована.
Проти хлопців важка техніка та пристріляні гради, але поруч є позиції, куди батальйони можуть відійти без утрат.
Все регулярные части э, вооруженных сил Украины оттуда отошли. Остались добровольческие батальоны. При этом там есть позиции, на которые можно уйти и силами этих трех батальонов удерживать значительно превосходящие силы врага. Там есть такие позиции, они недалеко. Почему не дают приказ им туда выходить, я не понимаю.
І ще раніше про це заявив командир батальйону «Київ-два» Богдан Войцеховський. Він дав наказ своїм півсотні бійцям відійти.
Мне плевать на звание, мне плевать на регалии, плевать на все остальное. Мне плевать, что там пишут в интернете, там трус я или не трус. Я вывел этих людей, я спас их жизни.
Наразі батальйон «Київ-два» розташовується у Славянську. Сплять просто на вулиці. Один за одним у своєму відеозверненні повторюють, вдячні комбату, що не залишив їх у котлі, готові повернутися на позиції, якщо їм дадуть великокаліберну зброю і техніку, та вимагають координації дій різних батальйонів.
Штаб АТО, кто-нибудь брал на себя ответственность и давал приказ на отступление или нет? В разных подразделениях. Пускай это э, эм вэ дэ, Министерство обороны, Национальная гвардия. Если нет, то почему? А, для того, чтобы не сохранять личный состав или потому, что не работает разведка?
Мы пришли сюда защищать Родину, не погибать бездумно, а защищать эту страну и защищать ее граждан. И мы готовы ее защищать дальше, но не вас. И я считаю, что настанет момент, когда каждому из вас придется ответить за то, почему нет единой линии обороны.
Мы каждые сутки э, обеспечивали оборону на триста шестьдесят градусов, не понимая, где свои, где чужие. И я не иду сейчас на Киев только по той простой причине, что я знаю, что если сейчас у нас рухнет вот эта хрупкая система власти, которая сформирована, У нас рухнет страна, у нас не будет страны. И все это пойдет по тому сценарию, которому, который нам приготовил этот мудозвон Путин.
На ці питання військових частково відповів радник міністра М В С Антон Геращенко. Говорить, ротацію розглядатимуть, але забезпечити не обіцяють, бо людей не вистачає. Цього тижня планують відправити добровольчим батальйонам ще зброї, але не ту, яку потребують добровольці.
Это крупнокалиберные пулеметы, это э, автоматические гранатометы, это э, пулеметы ручные и ряд других э, видов тяжелого вооружения. Но это не есть бронетранспортеры, э, это не есть современные там какие-то другие системы, поэтому тоже ограниченный набор оружия. Но в милиции и этого никогда не было, поскольку не было такой надобности.
Запитання, які добровольці адресують керівництву АТО, ми переадресували безпосередньо тим, хто має дати на них відповіді. Зі свого боку, ми готові надати міністерствам та відомствам ефір у найближчий час, поки наші хлопці на передовій іще живі. Наталя Нагорна, Євгеній Агарко, Андрій Романок та Ігор Бондаренко. Спецкор два плюс два.